Всім привіт! В минулому році я зняла серію роликів про виноградних равликів. Мене вразила кількість запитань, які стосувались як, де, коли збирати равликів. Сьогодні ми приїхали за ними, і я вам про них докладно розповім. Ви тільки подивіться, ще не встигла почати запис, а вже перший равлик в траві є. Це означає, що ми сюди недаремно приїхали. Ну так ось, коли в травні зацвіте айва, а пасовища вкриється квітами кульбаби, і після теплих весняних дощів вже пора. Пора вирушати в ліс за виноградними равликами. Ліс краще вибирати листяний і вологий. Не бійтеся переборщити з вологою. Чим більше вологи, тим краще. Ось як тут. І ліс вологий. Начебто і дощ недавно пройшов, а равликів нема. Тільки бджоли по глухій крапиві гудуть. І це все тому, що дощ пройшов недостатньо сильний і вологість слабувата. Тому ми вирушаємо вниз, там, де починається струмок. Там прохолодно і волого. Ідемо лісовою стежкою, не кваплячись, милуємося природою.
Ось тільки погляньте. В лісі кропива не пурпурова, а жовта. Рідко коли побачиш жовту глуху кропиву. Біла є скрізь, пурпурова в лісі, а жовта в ось таких містах. Нарешті струмок. Він невеличкий, але для равликів досить. І що ми маємо? Волога є, струмок є, і скрізь багато равликів. Починаємо збирати. В цей раз нам потрібно небагато равликів. Я хочу переселити їх поближче, в такий самий біотоп, щоб потім не їздити далеко. А за розмноженням діло не стане. Равлики насчет цього молодці. Збираємо. Вже з'явилися комарі. І сидіти на одному місці вони нам не дадуть. Поки збираємо, нема-нема, та й хрусне один під ногою. Адже вони дійсно скрізь. І вгледіти всіх немає шансів. Равлики трапляються цілими табунами. У них вечірка якась чи що. Старша сестра також дослідник-натураліст, зайнята дослідженнями.
А ось рослина паразит Петрів хрест. Тому їй не потрібне сонячне світло. Ні, ну тут точна туса. Багато равликів так зустрічаються, наче танцюють. Але танцюють якось дуже повільні равликові танці. Ну ось ми і закінчили. Справились хвилин за 10, не більше. Тепер вони поїдуть в нове місце. А я вам бажаю успіхів в пошуках равликів і смачного! Якщо є в кого які запитання, то пишіть в коментарях. До зустрічі! Нас чекає ще багато подорожей та експериментів.